Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будуть молотки від фірми InterTool із фібергласовими ручками. Розглянемо. Перший варіант у нас на двісті грамів. Ось можете побачити, як він зроблений. Вони, в принципі, всі однакові. Тобто ось цей варіант на двісті грамів. Наступний варіант така ж сама модель, получається на триста грамів. Тобто за свої гроші хороший інструмент. І такий варіант на п'ятсот грамів. Це вже більш важчий молоток. Ось так. Тут у всіх молотках, у всіх ручках є отвори. Можна його завішати десь на якийсь крючок. Так, і ще один варіант. Цей молоток у нас іде столярний. Е, гвоздодьор у нас ось такий. Ну і вже бойок іде круглий. Цей молоток іде чотириста п'ятдесят грамів. Дякую за перегляд, всім пока. Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.